Всім привіт! Нові удари по Новоросійську, Туапсе і Таганрогу. Там мінус щонайменше один рідкісний ворожий літак. І чому російське ППО б'є по своїх? Дізнаєтеся. Що там по мирному плану? Дрісколл зустрічається з росіянами, а потім з Будановим в Об'єднаних Арабських Еміратах. І як у Кремлі сприйняли оновлені 19 пунктів мирного плану замість 28. Південні корейці продемонстрували, як реагувати на провокації сусідів, навіть якщо це всемогутній Китай. Про все це і не тільки найближче 10 хвилин. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі під відео. Ну а ми починаємо. Особливо гарячою ця ніч була в Російській Федерації, куди знову навідалися українські дрони і ракети «Нептун». Це вже підтвердив наш Генштаб. Яскраве свідчення тої двіжухи, як каже Путін, відео з Новоросійська. Абсолютно хаотична стрілянина. Таке відчуття, що росіяни просто не розуміють, що і звідки летить. Я б на місці того, хто фільмував, пригнувся і присів, бо тут можна отримати кулю. І зверніть увагу, от щойно злетіла російська ракета ППО. Знаєте, куди вона полетіла? Збивати українські дрони? Дзузьки. Ні, от вона куди прилетіла. Просто в один з багатоквартирних будинків Новоросійська. І у влучанні в нього, звісно ж, росіяни звинуватять Україну, навіть попри всі докази криворукості роботи саме їхньої ППО. Місцева влада повідомила вже про 4 постраждалих. Військовий експерт Костянтин Машовець у своєму телеграм-каналі, коментуючи от саме цей епізод, та і, в принципі, раніше такі випадки влучань ракетами російськими по російських же будинках були, так він написав, судячи з усього, російське ПВО почало використовувати для бойової роботи не кіпсовані зенітні керовані ракети, через що в ЗРК періодично клинить мізки, і вони вражають не повітряні цілі, а наземні. Ну і що було вражено українськими дронами ракетами насправді, у Таганрозі очевидці зняли літак, що горів після атаки на випробувальній базі авіабудівного підприємства імені Берієва. Причому вражено не простий літак, а цілий А-60 на базі Іл-76. Це експериментальна льотна лабораторія і носій лазерної зброї. Також була сильна пожежа в ангарі цього авіабудівного підприємства, де проводилась модернізація стратегічного ракетоносця Ту-95МС. Також уражено нафтовий термінал «Шесхаріс» у Новоросійську та Туапсинський НПЗ, добре нам знайомий. За попередніми даними, там пошкоджено нафтові стендери та пускову установку ЗРК С-400. Це підтвердив, знову ж таки, наш Генштаб. Ну а Міноборони РФ відзвітувалося, що нібито збило цієї ночі 249 українських безпілотників. Скільки своїх будинків при цьому збило росіяни, не повідомляється.
Тим часом міністр армії США Ден Дрісколл зустрівся в Абу-Дабі з представниками Росії для обговорення мирного плану, проекту мирного плану. Про це повідомляє CBS News та Financial Times. На сьогодні заплановане продовження цих переговорів. Як пише Financial Times, Київ буде заздалегідь поінформований про ці контакти, тобто вони не приховані для Києва, не секретні. Незабаром також може відбутися зустріч Дрісколла із керівником Головного управління розвідки України Кирилом Будановим. Ну, я тут скажу вам, не бачу ніякої зради в тому, що Дрісколл зустрічається з росіянами. Він став таким собі аналогом Віткофа, тільки молодшим і, будемо сподіватися, менш заангажованим Кремлем, виконуючи роль переговорника між Україною та Європою і Росією. В принципі, хід подій так і має відбуватись. Спочатку Кремль через Віткофа запропонував відверто проросійські 28 пунктів. США уже через Дрісколла спробували його пропхнути, цей план, і змусити Україну прийняти, в тому числі це швидко, безапеляційно. Пам'ятаємо візит Дрісколла в Київ і ледь не ультимативні вимоги Києву прийняти ці 28 пунктів у первинному вигляді без змін. Україна та Європа не погодилася. В Женеві ці 28 пунктів виправили і зробили більш справедливими і хоча б якось прийнятними для України і Європи. Тепер м'яч на полі Росії. Ушаков вчора вже виліз з заявою, що ось виправлений проєвропейський варіант Кремль категорично не влаштовує, а влаштовує той 28-пунктовий. Ну, звісно ж, його ж сам Дмитрієв напарив Віткофу, а рот Путіна Пєсков заявив, що оновлений план з 19 пунктів Кремль іще не отримував. Тож тепер завдання Дрісколла тиснути на Росію, щоб вона оновлений план або прийняла, або внесла свої правки. І нам та Європі треба бути готовими до цих правок і чим їх парирувати, коли вже м'яч буде на нашому полі знову. Словом, на дипломатичному фронті зараз точиться дуже запекла боротьба. Але, звісно, цю боротьбу не порівняти з тією жорстокою м'ясорубкою на фронті. Там у росіян лише одна ціль, попри свої величезні втрати, захопити українську землю. І не лише йдеться тут про Покровськ, розповім трохи згодом, де ще росіяни намагаються просунутись. Отже, за минулу добу кількість ліквідованих та поранених російських військових становить 1120 осіб, про це повідомляє наш Генштаб. При цьому загальна кількість втрат армії РФ за час повномасштабної війни уже понад 1 мільйон 167,5 тисяч військових РФ. Також ЗСУ знищили 2 танки, 4 бронемашини, 18 артилерійських систем, 2 засоби ППО та 115 одиниць автомобільної та спецтехніки росіян. Літак А-60, забаранений в Таганрозі, поки що не підтверджений, як і інші вражені цілі на авіазаводі, тож почекаємо підтверджень і відповідних оновлень у статистиці.
Далі наш традиційний візуал знищення російської техніки та самих росіян, але перед тим, як завжди, прошу вас підписатися на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Пишіть у коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Ну, власне, почнемо ми з Покровського напрямку, вже вкотре, де в самому місті та його околицях тривають зараз найнапруженіші бої. Бійці 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської продовжують виконувати там свою бойову роботу. Росіяни настільки вже відчувають себе у Покровську вільно, що намагаються завести туди техніку, зокрема і важку, от як танк. А може, просто на картах російського генштабу Покровськ уже весь захоплений, тому небо там чисте від українських FPV-дронів. Насправді ні, тому черговий російський танк став жертвою українських безпілотників. Так само знищується і інша ворожа техніка. А ось з живою силою ворога, що накопичується в місті, і в Покровську, і в Мирнограді, можна сказати, тут ситуація значно важча. І якраз зачисткою ворожої піхоти в Покровську та Мирнограді займаються наші десантники з 7-го корпусу ДШВ та, зокрема, 425-й окремий штурмовий полк «Скеля». Завдяки розвідувальним дронам командири отримують всю інформацію про місце розташування ворога і скоординовують бійців так, щоб робота була якомога безпечнішою для наших воїнів, наскільки це взагалі можливо в таких умовах, і, найголовніше, ефективною. Тож вкотре отримуємо підтвердження, ворог не має повного контролю над Покровськом та Мирноградом. Бойова робота там триває, українські сили тримають оборону. Ну і про ситуацію на фронті загалом, як повідомляє наш Генштаб, протягом минулої доби зафіксовано 183 бойові зіткнення на Лиманському та Слов'янському напрямках. Ворог атакував по 15 разів на кожному з цих напрямків. На Костянтинівському ворог здійснив 24 атаки на українські позиції. На Покровському наші захисники зупинили 61 штурм агресора. І на Гуляйпільському напрямку, він теж у нас останнім часом дуже активний, бо росіяни намагаються просуватися. Так ось там зафіксовано 17 атак ворогів. І за останніми даними вже проекту Deep State, ворог просунувся поблизу Сіверська, Новоселівки, Затища, в Новоекономічному та Миролюбівці. Ну і на сам кінець приклад нашим європейським партнерам, як потрібно реагувати на появу у своїх територіальних водах чи повітряному просторі випадкових гостей з Росії, які періодично тестують та провокують Євросоюз, по суті. Ось на відео берегова охорона Південної Кореї взяла китайське рибальське судно, що зайшло в територіальні південно-корейські води з моряками на абордаж.
두 척이 약식 잡았습니다. 중국 어선들은 우리 베트남 공작배에 이어서 허가를 받지 않고 40상자 분량의 광어를 잡다 해경에 적발하자 도주를 시작했습니다.
Піднялися на борт, використали спецзасоби та затримали порушників. І те, що у Китаю ядерка, і так, це справжня наддержава, на відміну від Росії, скажу я вам, якось не завадило південним корейцям так сміливо діяти.
해경이 선상 선장과 선원들 8명을 저어기에 그물을 끊고 도주하던 중국 어선 두 척을
І щось ядерної та і звичайної війни між Південною Кореєю та Китаєм я щось не спостерігаю.
척이 약식 1km를
Напишіть в коментарях, може, вже почалася.
І повторюся, це хороший приклад Європі, як треба діяти із порушниками. Брати на абордаж кораблі, топити, збивати літаки. Причому це були типу китайські рибалки. Насправді ж це відома історія. Вони мають відношення до китайської морської міліції, і їх періодично Пекін використовує саме ось для таких провокацій та промацування сірих зон. Ну, власне, як і робить Росія зараз із країнами Євросоюзу. На цій зразковій ноті попрощаюся з вами. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.